Топ-7 фішок, які важливо застосовувати при роботі з рекламним інструментом Google Ads, щоб ваша реклама була успішною. Перша — це розширення оголошення. Про них багато хто забуває, але це підвищує ваш CTR і покращує вас між конкурентами. Два — це оптимізація на рівні гео. Обов'язково слідкуйте, які райони і міста приносять вам заявки і конверсії, які ні. Відповідно, збільшуйте або зменшуйте ціну в тому чи іншому регіоні на показ. Три — це ремаркетинг, ретаргетинг, по-іншому його називають. Обов'язково налаштовуйте рекламу на тих, хто вже заходив на ваш сайт і взаємодіяв з вашим товаром чи послугою. Можна придумувати різні варіації, як це робити, але хоча б зробіть базову рекламу на тих, хто заходив. Це більш лояльна аудиторія, і вони краще будуть ставитись до майбутньої покупки чи замовлення у вас. 5. Це варіанти оголошень. Створюйте декілька варіантів з різними call to action, закликами до дії, щоб в результаті зрозуміти, яке оголошення принесе кращий CTR. Насправді завжди не очевидно, яке оголошення може краще спрацювати, те чи інше, але в результаті АБ-тестів ви зможете це вияснити. Тестуйте динамічні оголошення. Насправді це класний інструмент, і треба просто тестувати рекламу з динамічним оголошенням. Це коли Google сам підбирає вам заголовки, описи під вашу цільову сторінку. Іноді це спрацьовує дуже круто, і треба слідкувати просто як на рівні АБ-тесту. Останнє, сьоме, не за своїм значенням останнє, але слідкуйте за самим видом конверсії, тобто за типом, який стоїть в налаштуванні кампанії. Тобто може це бути на ROAS, це може бути на максимум конверсії, знову ж таки може бути призначення за клік вручну. От, слідкуйте, що вигідніше, тестуйте різні варіанти, від того ваша кампанія буде успішна чи не успішна. Ці сім фішок допоможуть вашій рекламній кампанії бути ефективнішою, як мінімум працювати краще, ніж ваші конкуренти, та тратити відповідно бюджет в правильному напрямку. Тому підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисного. Всім гарного дня!